Експертка з міжнародної торгівлі, спікерка з питань експорту урядового порталу «Дія» Вікторія Тріфан з Польщі. Пані Вікторія, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Ми знову продовжуємо говорити про блокаду. На цей раз всі відзначають, що протестувальники ведуть себе дуже жорстко, неадекватно, і всіх обурює те, що як вони поводяться із пасажирськими автобусами, і те, як вони поводяться з українським зерном, зрештою. І так само сьогодні з'явилася вже інформація, що начебто десь, там, де тривають протести, протестувальники вийшли із антиукраїнськими гаслами і закликами Путіна розібратися. Чи правда, чи бачили ви це, і що взагалі відбувається, що вам відомо в Польщі? Так?
Дивіться, я скажу, що ситуація дуже неоднозначна. Якщо раніше я все-таки була схильна до того, що якісь польські настрої, вони загальносуспільні, то зараз я вам скажу, що це настільки чітко прочитується російська пропаганда, що ти, ну, абсолютно, та? Тобто тут є дві течії і дві причини цієї всієї ситуації. Перша – це політична складова. В Польщі зараз йде боротьба за престол, а політики, як ми знаємо, особливо високі чини політики, вони, для них ні економіка не цікава, їм ні суспільна думка, ні суспільна позиція не цікава, їм цікаві їхні посади. І для того, щоб боротися за посади, вони запускають оцей механізм пропаганди, а він страшний просто, він жорстокий, страшний і так далі. І він, на жаль, є, та, і оці протестувальники ведуть себе дуже неадекватно, і це, очевидно, я це підтримую думку людей дуже. Але хочу вам сказати наступне. Я як імпортер, ми зараз багато продаємо українських товарів в Європі, це наш основний напрямок, ми майже не продаємо з Європи в Україну, я зменшила об'єм, переважно я займаюся саме українськими товарами. І дуже позитивно, хочу сьогодні бути підтримкою для людей, щоб люди відчаї, і хочу сказати вам правду, як є з перших уст. Ми зараз продаємо один український продукт, і мій менеджер зателефонувала в різні польські компанії, це було 150 компаній, з них 15 абсолютно зацікавилися товаром, знаючи, що це український продукт, абсолютно вони нам надали. Тобто зараз ми працюємо з замовленням, і лише один випадок був, де був якийсь невеличкий натяк. Я також навчаю людей, дуже багато людей навчається, і сказати, що в бізнесі це, як правило, то ні. Не скажу вам такого. Тобто немає, адекватні, освічені люди цього не роблять. І звідси в мене виникає, якщо раніше я десь засумнівалася, десь навіть на мого бухгалтера, я колись вам розповідала, що навіть мій бухгалтер десь говорила, що, напевно, українці, то зараз я все-таки більше стверджую, що це така дуже чітка російська позиція, дуже сильно дорого оплачена. Між іншим, я також дивилася статистику, сумну статистику, що в Росії спеціальні служби звітували. Це, звичайно, засоби масової інформації, я не можу сказати, що це офіційна інформація, але була така інформація в засобах масової інформації, що вони давали звіт про те, як вони успішно в Польщі працюють з інформацією. Тому мені здається, що, знаєте, заклики настільки вони болючі для людей, для польського суспільства. Вони так само, як і українці, мали дуже тяжку історію, та, дуже тяжку історію в плані Другої світової, наскільки Польща була фактично, ну, зруйнована, і вони це дуже болюче переживають, і, власне, на ці ниточки тиснуть протестувальники. Ну, це настільки чітка пропаганда, а влада бореться за престоли, і воно все на камінь і сходить до, ну, тут, можна сказати, другий фронт.
Угу. До речі, от в нас сьогодні мала бути волонтерка, яка займається волонтерською допомогою для України, гуманітарна і військова допомога. І вона сказала, що машину, яка перевозила автівки для наших військових, вимушені були розвернутися і щоб не стояти в черзі, тому що вантажі для війська і гуманітарні вантажі теж не пропускають. Чи знаєте ви про таке?
Так, я знаю, що не пропускають, але не пропускають лише на Ягодині. Тобто так масово і найгірша ситуація є на переході Дорохуськ-Ягодин. На інших переходах менш-більш нормальна ситуація. На Краківці в сторону Польщі взагалі зняли блокаду. Ну, сьогодні на кілька годин заблокували, але в цілому, як я знаю, як імпортер та вивожу товари, то не було так складно. Блокували все, але знову ж таки повторимося, кому це не вигідно? Полякам байдуже, розумієте? По суті, пересічному поляку все одно. Про це говорять лише люди неосвічені. От, ну, настільки видно всю таку саму роботу, яка зроблена була в Росії, знаєте, ну прямо тільки неосвічені. Все-таки освічені поляки, вони, навіть мій бухгалтер зараз говорить, що Вікторія, та, ти знаєш, це щось неможливе, це щось нереальне таке. І оці люди, які перевертають це зерно, вони роблять картинку для російського телебачення, вони роблять картинку для політиків, яким зараз треба, які, ну, швидше за все, і вони, звісно, що фермери йдуть. Коли тобі на голову будуть кожен день казати, а економічна криза є, криза є, і ми її ніхто не заперечуємо, криза є. І в той час, якщо почитати статистику Росії, в Росії експорт зерна росте, в тому числі в Європу, подивіться, будь ласка, це теж з їхніх офіційних ресурсів. В Росії експорт зерна росте, в Росії економіка, там, можна сказати, росте попри санкції, і в той час всюди криза. Але люди обурені, люди не мають грошей, там фермер не може елементарно заплатити кредити. Бо тут, ну, фермери не такі, як в Україні. Все-таки в Україні йшли в фермерство переважно люди багаті, бо там треба було вкластися. Ну, більшість. Я багато років з фермерами працюю.
Угу.
Одиничні випадки, де в нас там невеликий фермер. Тут фермери, ну, такі невеликі. Вони, звісно, мали дешеві кредити, але вони зараз не спроможні сплатити кредит. Треба крайнього. Хто крайній? Їм дали, як собакам, кісточку. Хтось кому проплатили. А те, що проплатили, це настільки тонка психологічна інформація. Ну, ви розумієте, тут така пропаганда, ти аж кістками чуєш цю пропаганду.
Тобто за протестами стоїть оця профспілка «Солідарність», так?
Так, так.
Це виходить, що якщо проплатили, то це на них пішли кошти.
Не тільки на них. Швидше за все, тут ще замішані інші праві, звичайні, провладні, або це робота уряду Дональда Туска, або це робота ПІС. Хтось, вони зараз не можуть поділити. Тобто зараз вони ведуть боротьбу за людей, за електорат, вони ведуть боротьбу за свої місця, та, і вони зараз одні на одних настільки намагаються потопити одні одних. Десь є інформація безпосередньо в ЗМІ польських ЗМІ, що, наприклад, там дуже багато попередній уряд крав, та? І десь саме в цій галузі, десь вони не допрацювали в цій галузі, і вони хочуть прикрити якісь свої історії. Знаєте, може, так само тут з пестицидами. Ви знаєте, можливо, якщо ви, хто з людей знає про блокаду, дуже багато говорять, що українці мають право використовувати пестициди. В Європі теж пестициди не повністю заборонені, вони частково заборонені і так далі. Але на цьому всьому грають злий жарт ці дві. Мені здається, що тут дуже сильно замішані також оці провладні, якась з них, якійсь з них це вигідно, якійсь з них треба або прикритися, або навпаки розпіаритися на цьому.
Угу. Так. Ну дивіться, от сьогодні, наприклад, мене шокувало особисто те, що польський міністр підтримав фермерів, які блокують український кордон. Мова йде про Кшиштофа Гетьмана, це міністр розвитку і технологій Польщі, який заявив, що підтримує фермерів, які блокують український кордон.
Угу.
За словами міністра, дії польських страйкарів виправдані, адже вони перебувають у розпачі. Про це він говорив в ефірі польського радіо «Радіо Z». Ну, одним словом, він там наговорив дуже, я читала і просто, диву давалася і паралельно з тим, що відбувається в нас на всіх пунктах пропуску, які сьогодні були заблоковані. Що кажуть за цього?
Йому треба вибори.
За цього?
Ну, за цим стоїть його електорат.
Угу.
Розумієте, хто ходить на вибори? Так само, як і в Україні, подивіться за статистикою, в якого віку люди ходять на вибори в Польщі. Він розуміє, що його електорат – це є звичайний піар, піар-хід. Його електорат – це, напевно, фермери, зокрема, якась велика частина фермерів. І вони на цьому спекулюють. Це є спекуляції, політичні, звичайні спекуляції. Йому так вигідно нині говорити, бо суспільство обурене, та? Тобто електорат обурений, не обурені бізнесмени. От ми буквально кілька хвилин тому говорили, мали зустріч з інвестором польським, навіть мови не було про Україну, він навіть не пригадував ніякої ситуації там такої.
І постійно купують. От сьогодні мені поступило замовлення від польської компанії на 25 тисяч тонн борошна, на цукор і так далі. Розумієте, вони навіть про це не говорять. Вони таке враження, що такого немає. Тому я вам скажу, що це мова йде про оці маніпуляції. В Україні теж буває маніпулюють. Пенсіонерам обіцяють, там, та гречка, як була колись, у нас є історичні дані. Пенсіонерам кажуть, що ми вам завтра піднімемо пенсію, і всі пенсіонери гудуть.
Ну так.
І він зараз хоче бути дуже добрим для свого електорату, бо йому треба посаду. От і все.
Так, він
Іншого я тут не бачу.
сказав, що порадив би бути більш чутливими до питань не тільки польських фермерів. Ну, дуже, дуже якось цинічно таке казати людям, які кожного дня переживають тривоги, ракетні удари і знаходяться в державі, яка знаходиться в стані війни. Але є ще один момент позитивний, я би сказала, тому що молочники України і Польщі закликали уряди двох країн відновити безперешкодну торгівлю. Це із позитивного. Тобто і поляки, і українці зрозуміли, що так, що вони один без одного не можуть, і, в принципі, імпорт і експорт молочної продукції має тривати безперебійно і безперешкодно.
Я думаю, що найближчим часом все-таки не витримають, знову ж таки, польські виробники мебельної галузі і інших галузей, які зараз дуже сильно постраждали від цього. Вони, мені здається, на грані вже, знаєте, якоїсь там того, щоб вони теж... Вони виступають, не скажу, що зовсім немає, вони говорять, але просто трохи тихо, тому що вони мають, будемо чесні, всі мають справу з дуже сильним ворогом, і люди бояться. Тобто навіть бізнесмени бояться. Я після протесту в Варшаві отримала дуже багато погроз на свою адресу. Зараз мої деякі сторінки в соціальних мережах абсолютно заблоковані, бо, ну, тобто закриті для доступу, бо це все не потрібна річ, знаєте, і тому треба, я думаю, що найближчим часом ми все-таки переживемо, витримаємо.
Угу.
Якщо ми не, моя позиція така, що ми не можемо вестися на ці провокації ані політиків. Ми зараз будемо просто грати під дудку росіян в першу чергу, бо вони для себе зроблять таку неймовірну картинку, що нам і не снилося. А по-друге, в цілому мусимо берегти кожен своє здоров'я, бо я сьогодні знову ж таки писала на цю тему в своїх соціальних мережах, що якщо нас не вб'ють ракетами, то нас вб'ють від інфаркту.
Угу.
І я в неділю, між іншим, попала в лікарню з тим, що в мене боліло серце. З цього приводу, тому і я налякалася, і тоді думаю, ні, треба, не можуть мене росіяни так, тому будемо триматися. Дякую вам дуже за запрошення. Сподіваюся, що це найближчим, ну, може не найближчим, але тримаємося, ми вже звикли, ні?
Так, Вікторія, дякую вам за якусь таку, знаєте, от позитивну ноту в цьому всьому, в цій всій ситуації історії із блокадою. І я от знайшла перед ефіром, є нормальні поляки, так, які самі в шоці від цих маргіналів на кордоні. І наші блогери, Лачен, зокрема, закликав підтримати нормальних поляків чи поляків здорового глузду.
Богдан, ну 27, 1 і 16, може, Вікторія, бо я тільки знайшла, я ще не встигла прочитати, що вони в шоці від того, що відбувається із зерном, і від цих антиукраїнських і пропутінських гаслах, які вони десь в якихось містах. Так.
Є путінські гасла, ви в мене запитували, та? Сьогодні мої товариші виставляють в соціальних мережах, дійсно пропутінські гасла були і закликають прийти Путіна і зробити порядок.
Угу.
От дивіться, про що це нам може свідчити? Ну, хто може кликати Путіна? Ну, хто? Ну, яка? Тільки ті люди, які його не бояться, які з ним мають якийсь певний зв'язок. Ну, так? Ну, так чи інакше. Або яким розказали, що він не такий поганий і так далі. Ну, в Польщі дуже багато пропаганди. Пропаганда, що в нас не так страшно ці тривоги, чого ми тут собі дозволяємо нормально жити, як ми так не... Ну, тобто, це все комусь на руку, кому невідомо. Ну, всім від... Дуже велика політика, страшна біда, я вам скажу, але ми мусимо, нема виходу, ми гірше зробимо лише собі, мусимо якось в цьому. Пропутінські гасла є, зараз ми всюди просто почали зустрічати, сьогодні це взагалі багато коментарів було в мою адресу, що краще Путін, ніж ви, такі були всякі речі, були дуже багато. Ну, але я на це вважаю, що, розумієте, зараз може це закінчитись дуже плачевно.
Угу.
І Третя світова нікому не потрібна, мені здається. Ну, освободителі.
А ось якраз, Богдан, ану виведе, Вікторія, ану гляньте. Не знаю, хто це, Ексен.
Та.
Так, ось це якраз одне із цих гасел.
Та я бачила, це біля Кракова було.
Так. Ну, можете прочитати, бо мені так швидко не вдасться перекласти.
Можу.
Угу.
Путін, зроби порядок з Україною і Брюсселем. І з нашими жондонцями, тобто з їхнім урядом.
Ага.
Зроби порядок, розумієте? Тобто вони хочуть тільки Путіна, вони не хочуть ні нас, ні Брюсселя, тому сильно дуже не падайте, друзі, українці, духом. Брюссель вони теж не люблять. Взагалі, ну, в Польщі оці люди, протестувальники, вони нікого не люблять. Тому ті, що протестують.
Це жах.
А всі решта абсолютно нормальні, освічені люди. Ну, це все-таки проплачена акція. Дивіться, оце побачить Росія. Що вони скажуть?
Так?
Це картинка для російської, з Росії, пряма, найкраща, ідеальна картинка для росіян сьогодні.
Так.
Просто уявляю, скільки грошей взяв цей трактор.
Ми сьогодні ж Бартоломій Випартович, не знаю, хто це такий, теж написав, що знову висипане збіжжя, це перед польською поліцією, це встид. Це просто встид. Так, і сьогодні роковини якраз загиблі наших героїв Небесної Сотні і початку, в принципі, вторгнення Росії. Пам'ятаємо, що десь колись на Сході просили: "Путін, введи війська, спаси нас". Ну, якщо поляки хочуть такого порятунку і руського міру, вони мають бачити те, що відбувається за кількасот кілометрів в нас. Вікторія, я вам дуже щиро дякую.
Будемо тримати руку на пульсі.
Вам, Таню, дякую.
Якщо будуть відомі фігуранти і прізвища тих, хто стоїть за цим і хто отримує від Росії гроші, бо це все рівно стане очевидним, то повідомляйте і долучайтеся, ми за цим стежимо. Дякую вам.
Ми там підемо, ми підемо до них в гості. <laughs> Ми тут все маємо свої плани, просто вважаємо недоцільно зараз, знаєте, протестувати і так далі, бо це буде лише лишня картинка і провокація. Тому ми поки що тримаємо, у нас є група людей, які все це контролюють і намагаємося в суспільстві зробити правильний радость. Дякую вам за запрошення. Слава Україні і тримаємося!
Героям слава, дякую. Дякую. Це була наша гостя Вікторія Тріфан, яка є експертка з міжнародної торгівлі.